Так, така Альфа. Альфа, Альфа. Значить так. Е, так, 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 що сказати? Значить, не на ходу. Е, немає іскри чогось. Чогось. Е, тут така от біда з заводною лапкою. Е, лапка взагалі є, але її попередній власник по- постійно приварував, виходить. Е, от, е, значить, стоїть тут новенька головка, видно по ній, що вона новенька, і нібито й новенька поршньова. Ну, не ніби, але то видно. Його, видать, хтось якісь куліби не робили і щось не доробили, бо ще навіть не засмальцьований герметик. Е, вот. Е, резина ще не стерта. Ну, старенька, звісно, резина, але то ще вона буде ходити. Е, номер то якийсь лівий, напевно, не знаю. Е, коротше, вона на талончику, нема реєстрації на ню. Нова зірочка ведуча, нова зірочка ведена. Е, значить, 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 що ще хотів сказати? Е, так, е, так, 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 так. А, сімдесят два кубики пише на поршньові. О, крило з якоїсь совєтської, совєтської, совєтського мопеда. <laughs> Фонарик тут такий. <laughs> Замість фари. Фара є. Ось така фара. Є й цей приборчик, що там не, не хватає. Заводна лапка в такому страшному стані. Ну, але вона є. Там ще якісь деталі. От стара поршньова, стара головка. Ще якісь а, тормозні колодки. Ну, видно, що людина купляла щось. Ого, новенький фільтр повітряний. От. А, тормоза. От така картина. Але так, нічого. Комплектний на передні тормоза тросик. І новенький бачу. Ну, коротше, хтось пробував вкладати гроші в нього. Ну, не дотягнувся. Не дотягнув, коротше говоря. Так. Сідушка. Ну, от такий челенджер. Челенджер.